Вітаю вас, я Олексій Шевчук, спікер Національної асоціації адвокатів України. Усі ключові події життя адвокатури цього тижня відбуваються в Ужгороді, адже саме там зараз проходить чергове засідання Ради адвокатів України. Відкриваючи захід, голова Лідія Ізовітова нагадала про ключові події, рішення, проєкти та проблеми, якими жила українська адвокатура у двадцять третьому році. Це і спроби нав'язати нам наратив про зловживання процесуальними правами, і намагання зробити адвокатів колаборантами, і ототожнення адвокатів з їхніми клієнтами. Ну і на сам кінець постійні зазіхання на права і гарантії з боку правоохоронних та інших державних органів України. Також на засіданні нагадали про розмір внеску, який адвокати мають сплатити у двадцять четвертому році. Він традиційно прив'язаний до прожиткового мінімуму, тож, зважаючи на положення закону про державний бюджет, в двадцять четвертому році він становитиме три тисячі двадцять вісім гривень. Окрім того, адвокатам, адвокатським бюро та об'єднанням, які є спеціально визначеними суб'єктами первинного фінансового моніторингу, можуть стати в нагоді деякі підказки щодо заповнення та подання відповідної форми звітності до Міністерства юстиції. Інформаційний лист з такими рекомендаціями затвердила Рада адвокатів України. Засідання Ради триває, тож цікаві новини ще попереду. Національна асоціація адвокатів України. Ми з вами, щоби захищати.